Starliner spacecraft. This is NASA's International Space Station as a pilot on Space Shuttle Atlantis in two thousand nine and served as a flight engineer for Expedition.
Два американські астронавти Бутч Вілмор і Суні Вільямс повернуться на Землю тільки на початку наступного року. З Міжнародної космічної станції додому їх доставить корабель компанії SpaceX. Про це повідомив голова НАСА Білл Нельсон.
НАСА ухвалило рішення, що Бутч і Суні повернуться в межах місії Кру дев'ять у лютому наступного року.
NASA has decided that Butch and Suni will return with Crew nine next February.
п'ятого червня Вілмор і Вільямс стали першим екіпажем багаторазового транспортного корабля, розробленого компанією Boeing. Їхня випробувальна місія мала тривати вісім днів і врятувати проблемну програму Starliner після багатьох років відтермінування бюджетних негараздів. Проте проблеми з руховою системою корабля зробили їхнє повернення надто ризикованим. Тож астронавти застрягли на орбіті на кілька місяців.
Our core value is safety, and it is our North Star.
Наша головна цінність – безпека. Це наша провідна зірка.
Боїнг спробувала з'ясувати, що стало причиною несправностей двигунів і витоку гелію. Вона також намагалася переконати чиновників НАСА, що Starliner безпечний для повернення екіпажу додому.
Now less than three meters away.
Проте результати випробувань та моделювання викликали ще більше запитань. Нельсон сказав, що обговорив рішення агенції з новим гендиректором Боїнг Келі Ортберг.
To further understand the root causes and understand the design improvements.
І та висловила надію, що проблеми Starliner усунуть, коли корабель повернеться на Землю. Він вирушить від Ем Ка Ес без екіпажу на початку вересня.
System will retract.